Привіт-привіт, шановні, радий вас бачити. Сьогодні ми з вами розглядаємо фугасні снаряди. Думаю, ви всі в курсі, що якщо ви стріляєте в сіре фугасом, ви проб'єте супротивника. Якщо ви стріляєте не в сіре, то ви не проб'єте і нанесете частковий дамаг. Сьогодні поговоримо з вами, від чого залежить цей частковий дамаг, як збільшити його в бою, куди потрібно саме стріляти, в які зони, в яких ситуаціях і тому подібні речі. Буде сьогодні дуже багато хитрощів та нюансів, і я більш ніж впевнений, що дев'яносто відсотків глядачів цього відео хоча б один з сьогоднішніх нюансів, але не знає. Ось так. Тому більшість з вас сьогодні дізнається нову інформацію, за допомогою якої зможе грати в цю гру ще краще. Протискайте тисячу лайків, щоб нове навчальне відео вийшло якомога швидше, а ми з вами будемо починати. Почнемо з таких найбільш базових речей стосовно фугасів, щоб ви взагалі розуміли, що це таке і чому воно взагалі наносить дамаг. Якщо ви стріляєте в якийсь заборчик на мапі, в якийсь глайчик, в якийсь будинок, який можна розвалити, то перепона, звичайно, розвалиться, але при цьому всьому сам снаряд зруйнується. Тобто не відбудеться такого, як на підкалібрах або бронебійках, що снаряд проб'є перепону, пролетить наскрізь і може за тою перепоною ще вразити якийсь танк. Якщо фугасний снаряд летить безпосередньо в танк, то в такому випадку, якщо він пробиває основну броню цього танку, підкреслюю, це дуже важливо, саме основну броню цього танку, ви нанесете повний дамаг фугасом. Якщо ви попадете в якийсь екран, попадете в якусь там гусеницю, наприклад, в різноманітну іншу перепону, яка може бути на танку, або просто не проб'єте основну броню, то дамаг буде лише частковий за рахунок того, що снаряд зруйнується і розлетиться на уламки. І ці уламки, в свою чергу, можуть нанести частковий дамаг. Як це все відбувається в плані, наприклад, Шерідана? Ви знаєте, що це легкий танк, який має дуже багато екранів. В нього екрани буквально по всьому корпусу. В нього ось тут екран, в нього в борту екран, в кормі екран, всюди екрани. Якщо ви стріляєте в екран, як бачите, він горить сірим, але при цьому всьому це конкретно екран горить сірим, а броня за цим екраном горить вже безпосередньо не сірим і не пробивається. Тобто у вас снаряд попав в екран, далі снаряд не пройшов, бо це фугасний снаряд, це не якийсь там підкалібр чи бронебієчка, так? І в такому випадку ви просто не нанесли йому, не нанесли йому повний дамаг. Воно не не пробило конкретно основну броню, я вам про це вже казав, підкреслюю якраз цей момент, і тому ви нанесли дамаг частковий, тобто снаряд розлетівся на уламки, уламки попали в нас ось сюди, попали в нас ось сюди уламки, ось сюди попали уламки, і нанесли частковий дамаг по Шерідану. Якщо ви хочете стріляти з повним дамагом, вам потрібно відрізняти, де є екран, де є не екран. Тобто, наприклад, ось тут екрану немає, і це основна броня цього танку. Як ви бачите, ось тут накладка, її чітко видно, так? А оце в нас основна броня. Якщо ви будете стріляти туди, ви стріляєте в сіре і наносите повний дамаг, як бачите, чотириста плюс. Стосовно борту, така сама історія. В Шерідана оце все екран. Ось це от верхня вся частина, це називається екран. Так само, якщо ви стріляєте йому в борт і стріляєте в екран, ви не нанесете повний дамаг, тому що снаряд попаде в екран, е, уламки попадуть трошки сюди, трошки сюди, і десь там трошечки дамагу все ж таки нанесуть. Тому що чим тонша броня е, там, куди розлітаються уламки, тим більше дамагу пройде. До речі, дамаг наноситься, якщо ви наносите частковий дамаг, тобто не пробиття, то він не може бути більше, ніж п'ятдесят відсотків альфи цього танку. Ось, якщо говорити про Е п'ятдесят М, наприклад, у нього максимальна альфа на фугасі п'ятсот шістдесят три, здається, якщо я не помиляюсь. От, отже, половину цього максимум, що ви можете знести при непробитті, от чисто цими уламками. Далі, стосовно того, куди стріляти в борт, тут є планочка, бачите, тут екран закінчився, ось у нас екран, отут починається основна броня цього танку. Якщо ви хочете відрізняти, де основна броня, де екрани, ви можете шукати в інтернеті модельки танків, або простіше можете дивитися просто мої огляди. Я на початку кожного огляду по танкам показую вам броню в тренувальному бою, наголошую, де екрани, куди можна фугасом пробити, куди не можна пробити. Тому або дивіться огляди, або шукайте самостійно, самостійно якісь модельки в інтернеті. Але дивіться, що вони були актуальними. Добре, е, як бачите, сюди, якщо стріляєте, то танк проб'єте. Само собою, якщо будете кидати в каток, каток це так само перепона рахується, тому якщо ви кинете нижче, незважаючи на те, що за катком сіра броня, ви все одно дамаг не нанесете, тому що снаряд розламається об каток і нанесе дамаг хіба що уламками е, праворуч, там, ну, навколо свого вибуху. Ось так. В корму точно така сама історія, тобто в кормі теж в нього є екрани, і якщо ви будете стріляти йому е, не в ту зону, де він пробивається, так, ось тут у нас основна броня, ось тут у нас екрани. Якщо ви будете стріляти в екран, ви теж не нанесете повний дамаг. Ну, оскільки ви тепер знаєте, що коли фугасний снаряд не пробиває, то він наносить дамаг уламками, і цей дамаг коливається від нуля до п'ятдесяти відсотків вашої максимальної альфи фугасом. І тепер важливо розібратися, від чого це діло залежить, коли в яких ситуаціях ви будете вбивати сорок відсотків максимальної альфи, а коли ви будете вбивати десять відсотків, тому що тридцять відсотків це капець як багато, ну, умовних тридцять відсотків. І більшість людей чомусь думає, що оскільки жовте це краще, ніж червоне, то потрібно просто стріляти в жовте, і таким чином ви будете вибивати більше дамагу фугасом. Але це хибна думка і взагалі хибна стратегія, тому що це зовсім не так працює. Якщо ви бачите, що у вас супротивника переливається броня з жовтого так на сіре, і ви хочете ризикнути, тому що в нас є бронепробиття плюс-мінус п'ять відсотків від вашого середнього, так, то ви можете в принципі пробувати вистрілити, сподіватися, що у вас прийде, пройде бронепробиття вище середнього, і ви туди проб'єте оце отаке жовто-сіре. Але в інших варіантах, коли такого немає, тобто, наприклад, Яга Е сто на фугасах з Е п'ятдесят М, в нього ясно, що в лобову проекцію немає зони, які переливаються там жовте сірим, там, ну, чи тим паче було б взагалі сіре. І ось тут важливо розуміти, від чого залежить альфа фугасним снарядом. Дивіться, показую вам, як це все відбувається. Якщо ви стріляєте в ен ел дешку, так як робить більшість, просто стріляє в жовту зону, ви наносите двадцять вісім дамагу фугасом.
В червону зону тут все діло залежить від того, куди розлетяться ваші уламки. Давайте ми подивимося, як це відбувається, і далі я вам поясню, чому відбувається саме так. Якщо ви стріляєте в верхню зону рубки, ви наносите нуль дамагу. нуль. Якщо стріляєте трошки нижче, наносите вже сорок дамагу. Зверніть увагу, що вже навіть більше, ніж ви дали в, в жовту зону, як це робило більшість не дуже досвідчених гравців. Далі, якщо ви стріляєте ще нижче, ви наносите дамагу ще більше. Тут ви вже даєте сімдесят три. Якщо ви наносите постріл ще нижче, то вже буде проходити десь сто плюс, сто двадцять дамагу, як ви бачите. Якщо ви стріляєте ще нижче, то буде проходити ще більше дамагу, вже сто тридцять три. І якщо ви стріляєте прям зовсім низько, то буде проходити максимальний дамаг, який ви в теорії можете вибити в даній ситуації. Як ви бачите, це все залежить від того, наскільки в вашій зоні ураження оцими уламками буде знаходитись слабка зона супротивника. Слабка зона супротивника на Ягі сто – це наш М Т О. Тобто в багатьох танків це є декілька таких стандартних слабких зон. Це в нас кришка корпуса, там зазвичай знаходиться двигун, і тому тут можна е, непогано так нести дамаг. Тобто найтонша зона, яка тут є, ви попадаєте сюди, у вас уламки розлітаються, по суті, тут зверху не розлітаються, так, вони розлітаються отак от, по такому колу, так, ось так от вони розлітаються, тут вони нічого не дістають, вони просто летять в небо умовно, так, і ви тут дамагу не даєте взагалі ніяко. Тут ви стріляєте, уламки розлітаються, трошечки їх попадає на кришку корпуса, і ви даєте сорок дамагу. Тут більше уламків попадає на кришку корпуса, даєте більше дамагу і так далі. І тут ви кидаєте прямо над кришкою корпуса, максимально багато уламків попадає на кришку і наносить якомога більше дамагу, знову ж таки. Тобто в кожному танку є радіус розльоту уламків, він залежить зазвичай від калібра, від альфи вашої. Ну, це так, умовна така величина, буває так, що в танка менше альфа, але при цьому більше розліт уламків, але ну, то вже скоріше виключення, ніж правило. Просто майте на увазі, чим більше у вас альфа, чим більше у вас калібр танка, тим більше у вас е, конкретно буде розлітатися оці уламки. Тобто, якщо ви, наприклад, стріляли б в оцю зону на якомусь там, на якійсь П Т САУ, то ви дали б дамаг. Тут не було б нуля дамагу, тому що все ж таки тут було б коло розльоту уламків набагато більшим, і до кришки корпуса скількись уламків да, дістало б. Ось так. Які ще є слабкі зони? Ще є слабка зона, це дах. Тобто в кожного танку менше всього заброньований дах, кришка корпуса і в нас ен ел, це дно танку саме, ви розумієте. Ось, бувають виключення з цих правил, але переважна більшість танків, відсотків дев'яносто, а то й дев'яносто п'ять, це працює саме так. Тому якщо ви хочете вибивати максимальний дамаг при непробитті фугасами, вам потрібно кидати в оці зони. Тобто вам потрібно кидати або е, на дах сюди от кидаєте, так, або кидаєте на кришку корпуса. Ну або хоча б, якщо такої можливості немає, то кидаєте там, не знаю, в лючок і е, розльотом уламків наносите дамаг сюди. Так само тут кидаєте сюди, наносите розльотом уламків ось сюди. Зрозуміло, що це все ми з вами розбираємо на прикладах. Само собою, що Ягі сто, наприклад, краще кидати сюди якоюсь бронебійкою і дати повну альфу бронебійкою, ніж фугасом там якусь часткову, але все одно на шотні танки це може знадобитися. От уявіть, у Яги сто, наприклад, там п'ятдесят здоров'я, так? І ви граєте на танку, в якого там альфа на фугасі сімсот, ну умовно, так? Якщо ви кинете в лючок, ви можете не попасти, ви можете не пробити, воно десь тут залетить з рикошетом, з непробиттям, нижче залетить, відрикошетить взагалі над лючком і так далі. Тобто тут є досить багато ризиків. Якщо ви кидаєте фугасом і ви попадете просто в танк, ви гарантовано ці п'ятдесят здоров'я доб'єте. Саме для цього це і потрібно, для того, ну, фугаси для чого потрібні? Для того, щоб якщо у вас катастрофічно не вистачає пробиття, наприклад, ви там граєте на якомусь там Т сто Л Т умовно, або на якомусь легкому танку, у якого там пробиття до триста, виїжджає Маус, грамотно підверту, підвернув, ви його ніяк не можете пробити, абсолютно. Тобто ви дивитесь, і танк просто не пробивається. Ви берете просто йому е, в лоб башти, якомога нижче, кидаєте фугасом і наносите йому там по сто, по двісті дамагу. Це набагато краще, ніж кидати не пробиття, тому що у вас слабке пробиття, знову ж таки. Ось, от для цього, для цього це і потрібно. Також можна більш сейвово кидати, якщо ви виїжджаєте від борту, зараз я вам це діло більш детально продемонструю. Ви можете, якщо супротивника бачите, наприклад, каток, або бачите інші зони, а він вас ще не бачить, ви можете дати йому фугасом. Ви дасте фугасом менше дамагу, звичайно, ніж базовим снарядом, але ви дасте його безкарно, тобто супротивник не зможе вам дати відповідь, тому що він вас ще не буде бачити, а ви по ньому будете давати фугасний дамаг. Ну і на добиття шотних танків, як я казав, взагалі потрібно отримати таку звичку, витренувати її для того, щоб ви конкретно мали можливість добувати, ну, мали звичку добувати шотні танки фугасами. Це набагато гарантовніше, ніж іншими типами снарядів. Ну і ще трошки вам корисної інформації на добавочку, скажімо так. Дивіться, якщо у вас є хороший калібр, по-перше, ви можете кидати танку під дно, тобто ви можете просто під танк кидати і наносити йому дамаг, або кидати поряд з танком і наносити йому дамаг. Тобто, якщо навіть, як ви бачили, в Ягі сто заднє розташування башти, в нього видна кришка його корпуса, так спереду, можна кидати туди. Бувають танки типу Т сто С три, в яких таких опцій немає. Тобто в нього немає спереду слабенької кришки корпуса, куди можна закидувати хороші плюхи фугасом. Тут потрібно просто кидати в дах. Як я вам показував в попередньому бою, ви просто берете, кидаєте собі в дах і наносите непоганий дамаг. Чим більше уламків знайде свою ціль на даху цього танку, тим більше дамагу ви дасте. Тому в ідеалі потрібно цілитись так, щоб давати конкретно в дах. Так, тут уламки розлітаються, тут все чудово, але якщо ви попадете прямо в самий центр даху, то дамагу буде звичайно більше, тому що воно по площині розлетиться не ось так, а розлетиться ось так, і ясно, що більше цілей собі цікавих знайде. Ось, також можна кидати під танк, це дуже хороша історія. Якщо у вас е, калібр слабенький, вам, якщо ви хочете кидати під танк, вам потрібно кидати приблизно ось сюди, кидаєте в каток. Так ви будете наносити непоганий дамаг. Якщо ви, у вас калібр хороший, у вас там альфа фугасом умовно сімсот плюс, Ви можете пробувати кидати ось сюди. Як ви бачите, теж триста дамагу ви наносите гарантовано. Тобто супротивник, як би він не мансив, як би він не танкував, скільки б в нього не було броні, навіть якщо він весь горить червоним, ви сюди будете видавати стабільно там по триста дамагу, е, при тому, ну, якщо ви граєте на якомусь більш-менш альфовому танку. Також де вам може знадобитися оця історія, щоб ви е, давали фугас, як я казав, біля танку або е, в борт. Тобто стоїть супротивник, ви можете виїхати, особливо на якихось танках з заднім розташуванням башти, швидких, типу бачата, ви можете виїхати, ось супротивник, е, по суті, вас ще не бачить, ви його вже бачите. Тобто ви можете скинути йому в каток і дати там триста дамагу умовно, а він вас навіть не побачить. Так, це буде менше, ніж бронебійним, але це буде без розміну свого здоров'я. Так само чувак танкує від борта, його пробити там досить складно. Ви такі не можете його пробити, чи не впевнені, що проб'єте, берете, кидаєте в борт фугасним снарядом. Така історія канає навіть на неальфових танках, стабільно там по сто, по сто п'ятдесят дамагу можна вибивати. Якщо у вас альфові танки, буде залітати там загалом по, по триста плюс-мінус, іноді чотириста. Ось така штука. Якщо ви прям на дійсно хорошому танку з розльотом уламків, ну зазвичай, я ж кажу, це має бути альфа там сімсот плюс хоча б на фугасах, то ви можете провертати таку штуку, ось ви можете стріляти взагалі поряд з танком. Тобто ви можете стати, ви можете ще заїхати, вас взагалі не буде видно, і просто кидаєте ось сюди, е, і як бачите, наносите спокійно собі двісті дамагу. Так, двісті це не супер багато, але це на халяву, йолки-палки. Ось так. Тому, друзі, фугасами потрібно вчитися користуватися, це дуже крута тема, і це неодноразово вам допоможе в рандомі добувати шотні танки, давати дамаг безкарно і загалом е, пробувати ті танки, які ви пробити не можете, тому що є досить багато апаратів, які мають слабке пробиття, всякі дев'яточки, там середні танки, які попадають проти десяток, і ви такі дивитесь, кидаєте до бронебійку, не пробиваєте, кидаєте голду, не пробиваєте, а краще ви кидали б фугасами. Зазвичай це відбувається так, три рази ви кинете фугасом в башню Маусу, і ви нанесете такий самий дамаг, якби ви його пробили звичайним базовим снарядом. Тому користуйтесь на здоров'я. Також дам ще декілька теоретичних порад від себе, як взагалі я натренувався правильно стріляти фугасом. Як ви знаєте, у мене досить хороша статистика на основному аккаунті, ну на інших аккаунтах новіших ще краще, ну тим не менш. Ось, як це все потрібно робити. Вам потрібно завжди перевіряти танки на фугаси, дивитись, якщо ви граєте на якихось апаратах, якщо заїхали в борт супротивнику, взяли, перемкнули на фугаска на секунду, перемкнули назад, подивилися, яка там броня, щоб у вас голова запам'ятовувала, кого ви можете пробувати, кого не можете пробувати. І у вас напрацьовувався в цьому плані досвід. Так само вам бажано вивчити хоча б базові такі штуки, де знаходиться двигун танка, де знаходяться оці слабкі зони і тому подібні речі, де знаходяться екрани. Для цього ви просто можете дивитися огляди на каналі, там вся ця інформація розказана, показана, ви подивитесь там умовно п'ятдесят оглядів на каналі, ви вже будете мати уявлення по всім танкам гри, тому що багато танків вони мають схожу будову, схожу е, взагалі комплектацію там і тому подібні речі. Ось, е, просто вам потрібно над цим займатися. Якщо ви зробите собі цю звичку, набереться досвіду, я вас запевняю, правильне використання фугасів це дорівнює там плюс двісті дамагу на десятках. Якщо ви зараз робите умовно там дві тисячі вісімсот дамагу, на десятках, і при цьому всьому ви не знали або не використовували те, що я розповідав в цьому відео, і почнете це використовувати, ви спокійно зможете свій середній дамаг підняти до трьох тисяч. Ось так. Але знову ж таки декілька тисяч боїв доведеться цьому повчитися. Це не така проста наука, взагалі механіка фугасів і хеш фугасів, щоб і досконально знати, а мало того, щоб знати, ще вміти і використовувати в бою, це потрібно, друзі, дійсно дуже багато досвіду і дуже багато практики. Ось так. Все, дякую, що ви дивилися це відео. Протискайте обов'язково побільше лайків, щоб навчальні відоси надалі виходили на каналі. Дякую вам за активність, за підписки, за матеріальну підтримку каналу. Побачимось з вами в наступному відео. Всім пока-пока!